Так що все ж таки по світлу можна знати?
Я разговариваю по телефону.
Так я хотів би знати за світло.
Ну, хотишь, подожди, я разговариваю с человеком, потом пообщаемся.
Ну, давайте ми почекаємо, у нас є багато часу.
На, пообщайся с хозяином.
Е, Зараз я на громку связь. Алло, добрий день. А, ні, чекайте, це не сюди. Е, ну, сохранить динамік. Алло, добрий день.
Добрый день.
Е, Мене звати Валентин, я хотів узнати з приводу ситуації того, що на катку падали люди. Більш, вже шість травмованих є інформація. Як ви можете це прокоментувати?
Смотрите, а, на ледовом катке, вы когда выходите, ну вот я сейчас катаюсь на лыжи, я, я понимаю, что я могу там упасть.
Так. Так.
Когда вы выходите на ледовый каток, ледовый каток, вы тоже, э, человек тоже должен понимать, что он может там упасть.
Так. Так.
Если он может кататься, пускай катается.
А.
Не может кататься, пускай
Тоб- Тобто лю- людина сама винна в тому, що прийшла на каток і не, не вміє кататися. Правильно я розумію вашу, вашу думку?
Я и на лыжах могу кататься, не могу кататься, стою вот и пробую, вот со мной маленький ребенок, я его беру, учу.
Ага. Я зрозумів. А можна.
Если человек, я еще раз вам повторяю, человеку надо, он катается.
Ага. Так, ага.
Человеку не надо, он не катается.
Він не катається, ага. А таке питання, а як ваше, вас звати, щоб я міг звертатися до вас?
Меня Геннадий.
Геннадій, е, приємно познайомитися, мене Валентин. Е, Геннадій, а така ситуація з приводу того, що немає на катку лікаря, який може надати першу допомогу постраждалим. Це можна якось змінити?
Конечно, можно.
А як? Вчора була ситуація, людина впала, зламала руку, їй навіть не змогли надати першу допомогу, і їй прийшлось в'їхати в лікарню. Чи не предусмотрено це захист?
Точно, нужно, точно нужно ехать в лекарню.
А чому немає на вашому катку людини, яка може надати першу допомогу? А якщо це будуть діти? Хто несе відповідальність за те, що постраждають, наприклад, діти на катку? В першу чергу, хто має відповідальність нести?
Тот, тот, кто ехал.
Той, хто їхав, тобто батьки, які відпустили на каток.
Если, если, если это
Когда откроется?
Когда придет нет.
Ага. Тобто ви не несете ніякої відповідальності, що на катку можуть статися якісь непередбачувані відношення, ну, ситуації.
Не, мы сначала почистили десять сантиметров сняли снега, который ночью выпал. А потом будем, когда будет готов, будем.
<coughs> Ну, наприклад, я, наприклад, думаю, що має на катку.
Это
А?
Если человек заходит на аттракцион, это одно, а если человек заходит на ледовый каток,
На год
Так це ж теж атракціон своєобразний і теж травмонебезпечний.
дурак зайдет и будет головой об лед биться.
Ні, так ну це інша ситуація, це міліцію треба викликати. Тобто я так.
Ситуация одинаковая.
Геннадій, тобто лікаря не буде.
Не умеешь ездить?
Тобто не вмієш їхати, не кататися. Геннадій, тобто не буде лікаря на вашому катку, так я розумію? Алло. Говорю, лікаря не буде на катку, я правильно розумію? Тобто ніякої допомоги, тільки самим своїми силами.
Как это не будет допомоги?
А коли лікар з'явиться на катку, щоб діти і дорослі могли отримати на... на...
Еще раз говорю, будет, будет средства первой помощи. То есть это человек,
Ну це аптечка, ми побачили, да, її.
аптечка, наложили шип и повезли все равно в больницу.
Так ну вчора, пане Геннадій, вчора ситуація була така, що навіть і аптечки не було, тільки сьогодні з'явилося. І друге питання, а ви получаєте світло і воду в нашому, на катку, це у вас є дозвіл на це офіційний? В нашому мерії?
Вам зачем это? Вот вы мне
Я, я хочу знати просто, тому що на даний момент я не розумію, з яких податків це сплачується, навіть не маючи нормального сервісу.
Я не понял, что, что я, я
Ще раз, я не, я вас не почув, що, що, що? Що, що? Алло.
Давай телефон.
Саме, а, так, а, то есть ви її поставите. Зараз ви берете світло в місті, я правильно розумію? А де ця подстанція? Її тут немає.
Ты что, гонишь или что? А это что?
Ну покажіть, покажіть це.
Ты что?
Так вона ж не працює, вона ж тихо, вона ж не тарахтить. Ну так і подстанція має гудіти, напевно, чи ні?
Ну подойди, послушай.
Ну так я підійшов. І дивіться, питаючий кабель от де йде, живлення входить в землю. Ну, вона гудить, це трансформатор, а не підстанція.
Я не понимаю. Давай телефон.
Це, е, і в мене ще питання останнє до вас. Е, чи будуть зміни в сервісі і будуть, чи буде поставлений лікар на катку? Чи, так чи ні? Коли? Скажіть, будь ласка, терміни, тому що люди дуже негативно відносяться до ситуації даної і хочуть вже писати в прокуратуру заяву про те, що неякісне, неякісні сервіси у вас на катку.
Смотрите, у нас есть лед, у нас, нас, в нашем, в нашем сервисе, у нас есть лед. Мы это сделали. Мы это сделали.
Так, але вони не давали чинних якісті сервісу. Ви ж не можете, наприклад, поставити бензоколонку і не поставити, наприклад, наприклад, мага... цей, заправочну. Не можете це зробити. Те ж саме у вас, ви поставили... Ну...
Ты подъехал, вставил пистолет.
Так, але щоб її встати, то ви бачите, є пістолет. А у вас зараз на момент, у вас немає навіть лікаря, який має в разі чого допомогти людині.
На, заправ, на заправке лікар есть?
На заправці є люди, які нажмуть на кнопку і викличуть лікаря. Ми коли
Мы позвоним на скорую, мы позвоним на скорую.
Ви не позвонили. Вчора, виходить, ситуація, ви не позвонили, люди самі до- долучалися.
Они не захотели.
Ні, вони самі не захотіли, тому що ви нічого не надали. Да, вчора, вчора навіть аптечки не було.
Нет. Так, давай разговаривать, телефон, заканчивай.
Я сам буду вирішувати. Я...
Это мой телефон, ты чего?
Можете, я можу дати телефон, я сам поговорю з людиною.
Алло. Ну, заебало тебе?
Документы они так и не показали.
Так, да, документів немає.
Это Геннадий сказал?
Да.